Привіт, шановні вболівальники київського «Динамо». Ось ваш репортер прямо з центру клубу, щоб повідомити вам останні новини. Сьогодні я хочу поділитися з вами словами нашого тренера Мірчі Луческу після матчу відповіді проти Бешикташа в раунді плей-офф Ліги конференцій. На стадіоні була напружена атмосфера, і Луческу висловив своє захоплення неймовірною атмосферою, яку ми побачили в Бешикташі. Він навіть нагадав, що інвестував у цей самий стадіон під час свого дворічного контракту. Скільки історії! Абубакар блиснув, коли забив гол і, що цікаво, святкував у бік тренерської лави. Луческу зазначив, що це свідчить про освіту гравця та його зв'язок із тренерським штабом. Що стосується тактики, Луческу розповів, що ми змінили підхід між двома таймами гри. У першому таймі ми грали так, а в другому змінили стратегію. На жаль, Бешикташ відкрив рахунок, а його досвідчені гравці втримали результат. Тренер виявив велику повагу, коли говорив про Бешикташ, підкресливши інвестиції та досвід команди суперника. Він відзначив гордість за наших гравців, які гідно протистояли такому сильному супернику та представляли нашу країну на міжнародній арені. Команда київського «Динамо» націлена на вдосконалення своєї гри для досягнення кращих результатів. Давайте підтримаємо нашу команду. Залиште свої лайки та підписайтеся, щоб ми могли продовжувати повідомляти вам ці цікаві новини. Тепер твоя черга, вболівальник, що ти думаєш про слова тренера? Поділіться своєю думкою в коментарях. До наступного разу, Go Dynamo!